А він десь поїхав чи що?
Віталіка за те, що вони дозволяють енергію користуватися. Ну що ж, перед тим, як ми розпочнемо, стартуємо, у нас є сьогодні цікава музична програма, у нас, бачите, функціонує бар, на якому можна випити не алкогольні напої, а звичайні напої, скуштувати чогось смачненького. Також у нас діє там під Red Bull наметом корт, де можна пограти теніс настільний, де можна пограти настільний футбол, можете організовуватися в команди, змагатися. Той, хто програв, буде бігти до бару, купувати водичку або щось солодке, і так по колу, по колу. Ось, а перше ніж ми почнемо, я, звичайно, хочу надати слово людині, натхненнику цього проекту, івент-платформи Віталій Мельник.
Йо-йо, друзі, дуже радий вас всіх тут бачити. Дуже люблю свою команду. Називаю їх командою, яка надихає, адже без них я ніхто. Тому що люди, які мені допомагають, підтримують і є, мають схожі думки. Це дуже важливо, щоб вони були в вашому житті. І люди, з якими ти разом доводиш, що великі цілі досяжні. Проект «Event-платформа», який зародився зимою, щось стрельнуло в голову, кажу, а що тільки кіно робити, чому не зробити щось більше? І тут намалювалася сцена, намалювалась барна стійка, намалювалося ще щось. І от визрів проект під назвою «Event-платформа», початковим гаслом якого було більше двіжу, більше розвитку, більше відпочинку і більше можливостей. Я хотів дати молоді те, чого їй так бракує. Це крутої локації, де можна круто провести час. Тому літо має бути дуже гарячим, попереду дуже багато крутих пригод. Але хочу також нагадати, що проект є соціальним і кошти на нього ми збирали серед підприємців, ну і, звісно, серед команди. Проект досі потребує фінансування, тому у нас є скринька благодійності. Хто може, будемо дуже вдячні за підтримку. А зараз бажаю всім незабутнього вечора. На вас чекає дуже насичена програма. І хочу запросити до виступу дуже класний, натхненний і милий гурт «Рибонька».
Свисти квітами, що по зеленому крити світами, шкіри білої чисті, шлями почорні розлучили.
Люди щасливі навколо всі, бродять по місту, рука у руці. Кожного пара, і в собаки, в кота, пара і навіть сліпого крота. Forever alone, forever alone, як не крути, та я forever alone. Forever alone, forever alone, як не крути, та я forever alone. Скільки навколо красивих дівчат, таких білосніжок не закидує в чат. Холодну цю зиму давно змінила весна. Хотів би, щоб з них мені дісталась одна. Forever alone, forever alone, і як не крути, та я forever alone. Forever alone, forever alone, і як не крути, та я forever alone.
Нарешті удача посміхнулась мені, зустрів я дівчину на білім коні. Вона така гарна і пива не п'є, а п'є лиш мартіні, та й без нього дає. Forever alone, forever alone, і як не крути, та я forever alone. Forever alone, forever alone, і як не крути, та я forever. Та бути щасливим не судилось мені, вона мене кинула вже через два дні. Та я не страждаю і не марю весні, в небі напроти поїдаю лаваші. Forever alone, forever alone, і як не крути, та я forever alone. Forever alone, forever alone, і як не крути, та я forever alone. Forever alone, forever alone, і як не крути, та я forever alone. Forever alone, forever alone, і як не крути.